Друзі, привіт! До вашої уваги лот таких стильних гребінців для волосся від Livarno Home. В лоті представлено 5 моделей, можете побачити які. Вони йдуть дерев'яні з натурального бамбукового дерева. Одна модель йде в чохлі для чистого зберігання. На кожній можна побачити її розмір. Є круглі та квадратні. Такі є круглі. Класно підходять для укладки волосся. Така є вона повністю дерев'яна. В цьому наборі всього буде 29 розчісок. Собівартість однієї виходить 104 гривні, а вартість лоту 3020 гривень. Цей лот ви можете замовляти вже на нашому сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали, стежте за нашими новинками, ставте вподобайки і всім гарного дня!